Я потягну на молодь. Я сподіваюся, тому що я стою от зараз на площі Молоді номер 15. Молоді скрізь у нас дорога, казали колись за радянських часів. І ці дороги теж робили за радянських часів. І відтоді ні разу не ремонтували. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Для тих, хто не в курсі, для тих, хто не виїжджає далі, ніж центр міста, ось як виглядає Одеса, щойно пройшов дощ. Ось. Машина виїжджає, вона сюди навіть не їде, вона розвертається, щоб обминути ці ями, тому що тут є ризик загрузнути. Яка красота. І іронія найбільше полягає в тому, що тут ще намурував хтось цього лежачого поліцейського. Щоб що? Щоб швидко не гасали? По чому, щоб швидко не гасали? Тут покриття не існує як вид. КП «Міські дороги». Нас видно? Нас чути? Пане Тодійчук, агоу. Що це? Ось ваше покриття дорожнє, КП «Міські дороги». Ось в що ви з бюджету виділяєте велетенські кошти. Заплив масовий. Гляди. Тут взагалі капець. Це Чорне море номер 2. Нагадую ще раз, це в нас площа Молоді. Як тут ходить трамвай, якщо він тут ще ходить, я взагалі дивуюся, якби він мав тут ходити. Тому що тут всі ці бруків'я давним-давно повикришувались, чекай, бо вона зараз забризгає. Колія втонула давним-давно, але я підозрюю, що тут не ходить трамвай, але все одно. Ходить! Блін! Тут ходить трамвай, я помилялась, ось він! Боже мій ти золотий, як ти тут взагалі виживаєш? Ти подивися, як він пливе просто по цих рейках. Як ці рейки ще на місці тримаються, там же ж ні на чому, там викришились повністю, це каміння, на яких він... Боже! Мрак, мрак. І ось тут сиротливо влаштована так звана лівньовка, дощівка, злив. І в неї потрапляє, може, відсотків 2 від того всього, що тут акумулюється. Тому що дорога ось така, воно все сюди не дотікає, осідає на колії, осідає в ямах, тому що тут дорога не ремонтована мільйон років. Пане Тодійчук, я досі наголошую, чим займаються там в КП «Міські дороги». Це теж дорога, тут теж люди живуть, ну не все ж вбухувати в центр міста і в те, що може бути видимим там для туристів і для посадовців. Як тут люди вбивають свої машини, це просто, ну, це кошмар.
Поки ми тут спостерігаємо плавучі машини, ми передаємо на біржову велике вітання. Я підозрюю, що машини посадовців і чиновників не доїжджають там в такі місця, як це. А було б непогано, якби ви іноді сюди доїжджали і своїм оком кидали на те, що тут відбувається, тому що це просто треш. Дорогі одесити, гості міста, вам здоров'я, не мокніть, бережіть себе. І якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Поплили далі.